Так, мої любі, сьогодні ми з вами поговоримо про сексуальність у матриці долі та як за допомогою арканів поглянути на найпотаємніші бажання тих чи інших людей, або взагалі, що з себе представляє ця людина у стосунках і, в принципі, що йому найчастіше подобається, ну або їй. І так, я для вас підібрала досить такі цікаві і, я б сказала, більш-менш рідкісні показники. Це у нас комбінація 10, 11, 21, 22, 8, 3 та 24, 6. Тут ми з вами розберемо, хто домінант, хто пасив, хто любить щось екзотичне, а хто інколи навіть може зашкодити своєму партнеру. Так, почнемо з 10, 11, 21. От якщо ви поглянете, в принципі, на цю комбінацію, я хочу зразу сказати, погляньте на поєднання десятки і одинадцятки, що вона нам говорить зразу. По-перше, десятка нам говорить про глибину зв'язків, навіть доленосні стосунки. Одинадцятка нам говорить про те, що людина може так само, як і максимально домінувати, так само і, скажімо так, просто віддаватися партнеру повністю. І, що найцікавіше, хоч у нас ми і 21 аркан, але найчастіше ця людина любить приховувати свої стосунки і свого партнера. Ця композиція, вона, як я вже сказала, розкривається у двох позиціях. З одного боку, це людина, яка повністю прибирає свої бажання та свою індивідуальність і максимально надає задоволення своєму партнеру, при цьому забуваючи про свої елементарні потреби. Ці люди, вони дивляться на сексуальність навіть не з позиції простого сексу, а з якогось неймовірно глибокого, насиченого, красивого зв'язку. Також, скажімо так, ці люди, вони прям хочуть за 10-м арканом у цього, як я вже сказала, доленосного, майже містичного зв'язку. Інколи вони шукають собі навіть мотиватора, ментора. І, як я сказала, навіть якщо оточуючі будуть вважати цей шлюб або ці стосунки недоречними, цю людину це неймовірно заводить. Вони прям люблять приховувати це все і максимально мати глибокий зв'язок зі своїм партнером. Вони, можливо, досить ревниві з цієї позиції, вони не хочуть ділити навіть не скільки людину, скільки є особистість з кимось взагалі. Вони готові не тільки, скажімо так, служити людині і підіймати на п'єдестал, вони люблять екзотичні штучки, вони люблять максимально всі оці штуки з Я твій господар, або навпаки, я тобі буду підчинятися максимально. І, знову ж таки, вони можуть змінювати свої ролі, але найчастіше це ідеальна людина, яка любить підчинятися партнеру, його бажанням і, в принципі, задовольняти свого партнера. Також вони досить таки вірні у цих питаннях. Я б не сказала, що вони сильні зрадники. І, в принципі, я не бачила людей з такими показниками, які б реально зраджували своїй половинці. Вони прям готові для них набагато що. Це досить таки складна комбінація, і, в принципі, люди прям виносять ці стосунки на якесь поклоніння, скажімо так, досить, досить таки цікава комбінація. Я дуже рідко її бачила, в принципі, у людей. Переходимо до наступного. 22, 8, 3. Скажімо так, по 22-му аркану вже зразу видно, що нам хочеться чогось цікавенького, можливо, завжди нового. Справді такі є, тому що ці люди, вони хочуть максимально цікаві, різноманітні стосунки, для них ідеально підходять рольові ігри, тому що у цих арканів, у людей, які мають цю комбінацію, вони постійно потребують чогось нового. Вони кайфують від нових партнерів, від нових почуттів максимально, але врахуємо, що це може зашкодити їхнім стосункам <laughs> елементарно. Але у плюсі за трійкою ми маємо тут глибокий зв'язок. Це реально люди, які здатні, по-перше, йти на компроміс зі своїм партнером, вносити щось новеньке, якщо вони у плюсі, і вибудовувати оцей сумісний потік цікавості і різноманіття. Можливо, вони люблять ще нестандартні місця, але безпечні. Там, я не знаю, можливо, кінотеатри чи щось таке, скажімо так, вони прям люблять. Найголовніше для них – це мати чесність зі своїм партнером, говорити про свої бажання і, скажімо так, якщо вам вдасться пропрацювати це, ви матимете глибокий зв'язок зі своїм партнером, але при цьому будете постійно вносити щось новеньке. Я ж кажу, ідеальним, скажімо, варіантом для такого типу сексуальності – це рольові ігри. Постійно щось новеньке, постійно щось цікаве, незвичні, цікаві нові місця, і вдається і стосунки підтримати, і сексуальність прокачати. І так, остання на сьогодні комбінація досить цікава. Я гадаю, ви зразу зрозумієте, про що вона. Це 24-6. І тут по четвертому аркану і по шостому навіть у комбінації ми вже бачимо, що людина любить брати більше, ніж віддавати.
Ця людина, вона, яка має цю комбінацію, вона прям максимально може забути про інтереси свого партнера. Ну, це в дуже жорсткому мінусі, скажімо так. Вони можуть навіть, скажімо, вони відповідально ставляться до того, щоб надати задоволення своєму партнеру, але себе вони ніколи не образять. Вони дуже люблять оральний секс, якщо це чоловіки, якщо жінки, це вони просто люблять домінувати у цьому плані. <laughs> Так само. Але ще із цікавого, коли я сказала на початку відео, що є небезпечні показники, зверніть увагу, якщо ви побачили у свого партнера саме такі показники, будьте готові до того, що, по-перше, ця людина любить все, що пов'язане з садомазо, придушенням, можливо, має якусь агресію, якусь різкість, прям дуже жадне таке бажання доставити задоволення, прям яке на піку, особливо, якщо це якісь місця, які викликають адреналін дуже сильний, це і атракціони, це десь, де їх можуть побачити, на даху, тобто небезпечні місця, і максимально, де емоції на піку, це максимально збуджує конкретно цю людину. Можу сказати, що, в принципі, так само, як я сказала, біль і задоволення – це прям про них. Але найчастіше, найголовніше – це зустріти людину, яка з вами буде погоджуватися, і, будь ласка, <laughs> обирайте більш-менш комфортні місця для цього. Я розумію, що екстрими і тому подібне – це досить такі яскраві емоції, але якщо ви не хочете завдати болю своєму партнеру, давайте будемо обережними з цим. Серйозно, ця композиція, вона прям максимально може викликати небезпеку для партнера, хоч як би вам не хотілося отримати задоволення, але якби елементарно ви можете перестаратися. <laughs> Нехай то буде придушення чи тому подібне. Отакий у нас поки що вийшов коротенький випуск. Я буду продовжувати розбирати для вас цікаві такі композиції і розповідати, хто що любить і як. Дякую вам, люблю і цілую.